Усі наші друзі, що є в цьому світі, усі, з ким пройшли ми суворий цей рік.
Усі волонтери, матусі і діти, хай кожного з вас боронить оберіг.
Усі читачі, наші добрі знайомі, всі люди, що руку в біді подають.
Нехай буде радість у кожного в домі, і славні діла ваші рясно цвітуть.
Бажаємо вам завжди бути такими, плекати у серці добро і любов.
Хай душі залишаться світлі палкими, хай щастя приходить до вас знов і знов.
Бажаєм здоров'я, і миру, і втіхи, хай буде сім'я у житті - ваш оплот.
Нехай обминають вас біди та лихо, і добрі бажання хай чує Господь.
У всіх ваших справах хай Він помагає. Ми щиру подяку складаємо вам.
На вчинки сердечним хай Бог надихає. Щасливого року всім чуйним серцям! З повагою та любов'ю, керівництво фонду «Заради життя».